Топ п'ять найбільш затребуваних спеціальностей в Словаччині. Завжди на першому місці у нас лікарі. Ця професія дуже популярна як в Україні, так і в Словаччині. Отримавши диплом в Словаччині, ви можете працювати в будь-якій країні світу. І лікарі, як ми знаємо, це професія, яка затребувана взагалі в будь-якій країні. Тобто ви зможете завжди працевлаштуватися і отримати дуже гідну зарплатню. На другому місці це спеціалісти, які отримують професії, пов'язані зі штучним інтелектом. Як ми знаємо, наразі ця професія і ця тема взагалі дуже популярна, тому студенти, які отримують професію в цій галузі, будуть працевлаштовані на сто відсотків і теж зарплатні будуть на дуже гідному рівні. На третьому місці я б сказала інженери будь-якого напрямку. Це може бути і машинобудування, і автомобілебудування, це можуть бути хіміки, це можуть бути спеціалісти там, галузі якоїсь там вузької промисловості. Це дуже цікаво, і ці спеціалісти працевлаштовані завжди. І навіть студенти, які наразі навчаються там на другому, третьому курсі, вони вже знаходять собі місце для роботи. На четвертому місці, як на мене, це спеціалісти в галузі хімії та біохімії. Як ми знаємо, віруси розвиваються, а паралельно з ним, з ними розвивається і галузь, яка пов'язана з боротьбою, наприклад, з цими ж вірусами. Тому всі хіміки, всі біологи, всі спеціалісти, які знаються на цих темах, вони теж дуже легко знаходять собі роботу. На п'ятому місці я б сказала, що це будівельники. Наприклад, в Словаччині зараз такий ще дуже високий бум будівництва, будується дуже багато промислових забудівель, дуже багато приватного будівництва. І не забуваємо, що після війни буде дуже така популярна тема розбудова України. І я думаю, що спеціалісти, які закінчать в Європі напрямок будівництва, будуть затребувані як в Європі, так і в Україні.